Люди можуть терпіти роками те, що недостатньо дискомфортно. Це жити у болоті все життя. Поки нічого поганого не трапилося, то і робити нічого не потрібно. Як ви думаєте, коли винайшли валізу на колесиках? Технологія валізи нам відома з давніх часів, мабуть, ще з палеоліту. Перші плетені корзини, перші мішки з шкір тварин. Тобто, поки люди не почали вести оседлий спосіб життя, ми тягали все, що маємо, на горбу. Технологія колеса відома ще з давнього Шумеру або Єгипту. Це дві-три тисячі років. Коли було занадто важко щось тягати, можна покласти це на телегу. Валізу на колесиках винайшли в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Тисячі років ми тягали вантажі на собі, не здогадуючись, що можна використовувати колесики навіть на не дуже важких вантажах. Чому так? Це називається парадокс бета-регіону. Коли людина відчуває дискомфорт, але недостатньо сильний, щоб щось змінити. У вас прорвало трубу і хлеще вода, ви викличете сантехніка. А коли капає кран, ну, мабуть, завтра або післязавтра, і це може тривати роками. Людина втратила роботу, починає шукати нову. А якщо робота ще є, але вона не дуже вас влаштовує, і заробітна плата погана, маленька, але вона і так зійде. Люди можуть терпіти роками те, що недостатньо дискомфортно. І це можна побачити в тому, як люди ставляться до власної безпеки. Поки нічого поганого не трапилося, то і робити нічого не потрібно. Навіщо готуватися, і так зійде. Не треба терпіти, поки стане нестерпно. Треба готуватися заздалегідь. Парадокс бета-регіона – це жити у болоті все життя. Коли Ной побудував ковчег? До початку дощу. Готуватися до непередбачуваного треба до того, як це трапилося. Змінювати щось у власному житті треба до того, як це стало нестерпним. Не треба тягати валізу в руках, треба поставити її на колесики. Так буде простіше і швидше. Тренуйтеся, життя бентежне.